Десант активістів за здорове майбутнє спершу висадився у Хмельницькому медичному коледжі. Сюди із стосами роз'яснювальної літератури, пізнавальними лекціями та засобами контрацепції завітали лікарі перинатального центру. Керівництво коледжу із медзакладом у тандемі працює не перший рік. Та цього разу послідовники Ескулапа завітали у рамках українсько-американського проекту «Разом до здорового майбутнього». Гості повідали студентам про причини небажаної вагітності та важливість контрацепції. Також підкреслили, що здоровим бути модно.
Наша молодь дуже, скажімо так, обізнана в багатьох питаннях, і це дуже приємно для нас, тому що це, скажімо так, менше ставить нам завдання по роботі, це полегшує наш труд. Але молодь, відповідно, і вимоглива до вже тих методів контрацепції, якими вона користується.
За словами викладачів коледжу, під час лекцій вони не раз порушують делікатні питання.
Були випадки, коли під час нашого заходу хтось із студентів починає плакати. Плакати чому? Тому що ми заторкнули його ту важливу якусь струнку в душі, і потім звучить така фраза, це особливо була, коли ми зустрічалися із школою номер три, а чому мені цього раніше ніхто не сказав?
Головна мета, яку переслідують організатори акції та тижня планування сім'ї – донести молоді важливість виваженого підходу до інтимних питань. Кажуть, якщо бодай десята частина слухачів почуте намотає на вус, це уже своєрідна перемога. Двома годинами пізніше за здоровий спосіб життя агітували у бібліотеці імені Островського. Тут за круглим столом зустрілися представники низки общин. Говорили про культуру, побут та особливості взаємовідносин у їх родинах. Форма проведення заходу новітня, назва їй «Жива бібліотека».
Ми дуже боїмося самотності і дуже сильно чіпляємося в мобільні телефони. І, на жаль, тільки за допомогою віртуального зв'язку спілкуємося. Потрібно це робити вживу. Саме тому наш захід і називається «Жива бібліотека».
За словами психолога, зараз переважна більшість молодих людей до вибору партнера ставиться безвідповідально. Звідси і усі проблеми.
Шлюб, насправді, це в якійсь мірі винагорода для дозрілої душі. На жаль, більшість людей не дозрівають до того періоду, коли можуть відповідально, стовідсотковою відповідальністю взяти на себе сімейні зобов'язання.
Запрошені молоді люди під час заходу поповнили не лише багаж знань. Працівники Центру соцдопомоги молоді вручили учасникам пам'ятні презенти. Окрім цього, ознайомилися із тематичною книжковою виставкою. Як запевнили бібліотекарі, вона постійна і оновлюється раз на місяць. На ці книги, кажуть працівники читального залу, попит є завжди.
Потреба є. І ви знаєте, дуже-дуже відрадно, що все ж таки молоді люди, вони намагаються знати, що таке українська родина, чим вона живе, чим вона відрізняється від інших родин. А матеріали є.
Загальна українська акція «Разом до здорового майбутнього» у нашому місті триватиме до кінця травня. Охопить чи не усі учбові заклади обласного центру.